Сьогоднішня наша тема з вами «Надіятися і примножувати», вона взята з тексту з Псалму сімдесят першого. Псалом сімдесят перший в чотирнадцятому вірші, якраз там описується про те, що би надіятися, що я буду, каже, хвалити, надіятися і примножувати хвалу. Це якби центральний такий текст цього псалму. Але взагалі хочу, щоб ми звернули увагу на весь псалом, про що він говорить і про що весь цей псалом. Коли ми читаємо сімдесят перший псалом, коли ми з вами ретельно його почнемо досліджувати, ми побачимо, по-перше, ми не бачимо автора, там немає автора. І а, більшість всіх дослідників, вони говорять, що, або описується, що тут описаний такий собі старець, який сильний вірою. Ось хоча б за роками він уже і за фізичними силами він слабкий, але дух віри і надії на Бога він має дуже сильний і міцний. І а, читаючи цей, починаючи цей псалом, ми бачимо, ми можемо спостерігати, досліджуючи, як багато в цьому псалмі є ссилок, які пересилають нас до інших псалмів або до інших текстів Писання. А, перші тексти, перші три тексти, вони зразу відправляють нас там до тридцять першого, до тридцять п'ятого, до сімдесят першого, до дев'ятнадцятого псалму, шістдесят восьмий, шістдесят дев'ятий згадується в цьому псалмі. Тобто багато що автор пише, оця молитва, яка його є, вона побудована на текстах із попередніх псалмів. І уже з цього ми з вами просто ось так дослідивши псалом, побачивши цю картину і побачивши ось ці а, перехресні місця, які є, які він використовує, ми можемо з вами вже зробити для себе такий коротенький, а, можна сказати, а, пром-, проміжковий такий висновок, а, от, що для того, щоб хвала Богу примножувалася, або щоб надія зміцнювалась, треба перебувати в Слові. Треба наповнюватися Божим Словом. Треба досліджувати Бога через Його Писання. І як Він відкривається. Адже досліджуючи Писання, бачачи, як Бог діє в Писанні, як Бог відкривається в себе, це дає нам сили, це дає нам розуміння, хто є наш Бог, хто є нашою надією, хто є той, на кого ми можемо покладатися.
Давайте ми прочитаємо перших три вірші. <clears throat> Можливо, весь псалом ми не будемо читати, але а, так вибірково будемо читати деякі тексти. Ось перші три вірші ми читаємо з вами. І ось автор пише: «На тебе, Господи, покладаюсь, нехай ніколи не буду осоромлений. У своїй справедливості врятуй мене і визволи. Нахили до мене своє вухо і спаси мене. Будь для мене скелею укриття, фортецею, де я завжди міг би заховатися. Ти наказав мене рятувати, адже ти моя скеля і моя твердиня». Багато псалмів починаються з прохань. Починаються, коли автор знаходиться в важких обставинах, і він починає кликати до Бога про допомогу. Він починає волати, він розказує свою біль, він розказує свої страждання і просить, щоб він говорить потім про надію, але просить, щоб Бог допоміг. Цей псалом, він трохи інакший. І він починається по-інакшому. Він починається: «На тебе, Господи, я покладаю свою надію». Він починає зразу спочатку з надії. І ось а, я для себе особисто поділив на такі дві частини цей псалом з першого віршу по тринадцятий і з тринадцятого по двадцять четвертий. Дві таких основних частини. І в першій частині він описує Бога, починає описувати Бога і говорить, чого його надія на Бога. Другий, він говорить причину, чому він буде прославляти Бога. І тому дві ось ці частини якраз ми з вами зараз і бачимо. І ось перше: на тебе, Господи, я покладаю надію. Перед тим він далі розказує свою проблему. Він розказує, що в нього є люди, є нечестивці, які його гнітять, які на нього давлять, які його принижують, які загрожують його духовному, фізичному життю. Але перш ніж дойти до цього, він каже: слухай, давай визначимо, хто ти для мене? Хто ти є мені? Ти моя надія. Я на тебе покладаюся. Я буду далі говорити, але перш за все, я йду до тебе, бо ти той, на кого я можу покладатися. Ти та надія, хто є незмінний. І далі, коли він починає перераховувати, дуже цікаво ті метафори, з якими він <clears throat> починає а, із Бога прирівнювати. І ось дивіться, що ми читаємо. Він каже: будь для мене скелею, укриттям, фортецею, де я завжди міг би заховатися. Ти наказав мене рятувати, адже ти моя скеля і моя твердиня.
Він говорить, на тебе, Господи, покладаюсь, я хочу, щоб ти перш за все знав, що ти моя надія. І далі він перераховує, ти моя скеля, ти моє укриття, ти моя фортеця, ти моя твердиня. Це вже те, коли ми беремо ці от просто а, значення кожного цього слова, що таке скеля, що таке укриття. Для нас сьогодні близьке це слово укриття. Тільки сирена, ми укриття. А давайте отак згадувати, коли ми чуємо сирену і знаємо, що треба йти в укриття, можливо, хтось ховається, хтось не ховається, хтось каже, то нема такого укриття, яке би могло нас зберегти від прямого попадання, то чого туди ховатися? От. Але від осколочного може зберегти і так далі. Але давайте ось так, якщо ми говоримо, і це слово для нас знайоме, укриття, то автор каже, ти моє укриття, ти той, де, в якому, коли я ховаюся, до якого я приходжу, до якого я кличу, до якого я звертаюся, де не достане мене ніяка вража сила, де ніякі люди, або хто хотів би мені заподіяти зло, не достануть мене, ніяка ракета не може пробити цей бетон, цей моноліт. І якщо укриття зроблено за всіма нормами, які мають бути, все відповідно товщини бетону, арматури, то ми знаємо, що воно є надійним, що там можна сховатися, і ніякі ці осколки, навіть сирен не чути, і ти там будеш спокійний. Наш Бог є якраз ось тим, тією скелею, тою опорою, на якій можна будувати, тим укриттям, де можна сховатися, і ніщо не досягне нас. Ніщо не завадить нам. Він є тою фортецею, яка укріплена, яка є неприступною для ворогів, яка облита водою, які мури має високі, де не може ворог достати. Він є тою фортецею. Він є тою твердинею. Тут дуже важливо, коли він каже, ти є твердиня, тобто ти непохитний, ти не коливаєшся, що би там не відбувалося, які би обставини в житті не відбувалися, які б обставини в світі не відбувалися, як би диявол не атакував. І ми знаємо, що Ісус Христос пережив всі атаки, все, що тільки можна було пережити, Він все пережив. Він пережив страждання, Він пережив смерть, але ніщо не похитнуло його основи, ніщо не похитнуло його істини, ніхто, ніщо не похитнуло його праведності. Ти той, ти та твердиня, на яку можна покластися, яка не хитається, яка не змінюється від обставин.
Ти та істина, яка незмінна. І ось визначивши в цих перших <clears throat> трьох віршах, він визначає, перед яким Богом він стоїть. Він визначає, до якого Бога він звертається. Він визначає, до кого він іде. І далі він починає розказувати про свої труднощі. Він починає там описувати про те, що а, врятуй мене з руки нечестивого, від влади беззаконника і гнобителя, адже ти моя надія. І знов щоразу він тільки опише коротенько про те, про ворога, тільки коротенько опише про владу беззаконника, який має силу, але він знов якби повертається до початку. Те, що я проголосив на початку, ти моя надія, ти незмінний, ти моя опора, я на тебе покладаюся. Як для нас важливо це сьогодні? Коли все нестабільно, коли є загроза, коли ми якось, якщо вже дивитися на те, що о, е, пише цей псалом, оцей а, старша людина, яка вже прожила життя, яка на схилі свого життя, яка вже десь фізично стомлена, і ми десь з вами знаходимося вже в такому стані, бо три роки війни ми десь стомлені. Ми бачимо несправедливість, хто з вас дивився новини або виступ Лаврова, а, єретичний, да, оцей останній, який був, на які умови вони виставляють. І ми думаємо, чим люди думають такі умови ставити? Про що вони говорять? І десь ось тут ми возмущаємося, ми кажемо, як можна так? Ну і ще, якщо хтось знаходиться, кажуть, що це справедливо. І ми вже десь змучені цими новинами, ми змучені цим всім, що відбувається. І в цей момент, коли ось ці сили вже десь на ісході, нам дуже важливо, дуже важливо, як автор псалму, говорити: Господи, Ти моя надія, Ти моя скеля. І далі він там говорить про те, що я від юності, Ти був зі мною. Він говорить, тобто автор – це той, який ріс і пізнавав Бога все своє життя. Все його життя належало Богу. Він каже, і він пригадує ті часи, каже, ще в юності ти вів мене, ти був зі мною. Я ще з тих часів тебе пам'ятаю. Я пам'ятаю, тоді ти був справедливий, я пам'ятаю, тоді ти був вірний, тоді ти був моєю опорою, ти багато проводив мене. Ми можемо зробити висновок, що навіть ось така праведна людина, людина, яка належала все життя Богові, вона не застрахована від важких обставин, від ворогів, які будуть бажати, від атак.
Але вона може бути впевнена, що з нею завжди є вірний Бог. Є той, який завжди поруч, який зміцнює і який справедливо діє. І ось коли ми переходимо з вами на другу частину, <clears throat> визначивши те, яким є Бог, хто є Бог для нього, і ось на кого він покладається, на цю надію, він каже: я ж постійно буду надіятися і примножувати хвалу тобі. Мої уста сповіщатимуть про твою істину повсякденно, про діла твого спасіння, бо я не знаю їм числа. Я прийду в силі Господа Владики. Я згадуватиму лише, я згадуватиму лише твою справедливість. Коли <clears throat> псалмо, псалмоспівець переходить від надії до того, чого він буде примножувати хвалу Богу, він зосереджується на справедливості Божій. Він на початку сказав про це, коли ми читали з вами перші тексти, і він на початку сказав: у своїй справедливості врятуй мене. Коли ми говоримо про справедливість Божу, або коли автор говорить про справедливість Божу, друзі, він каже, я настільки тобі довіряю, що я готовий, щоб ти рятував мене по своїй справедливості, не по моїй. Нам іноді хочеться, щоб Бог з нашими ворогами поступив по нашій справедливості. Так, як ми собі задумали, так як у нас, у нас є певна, ну це було би справедливо, якщо би Бог знищив цього ворога. Це було б справедливо, щоб ось так і ось так відбулося. А він каже, я знаю, що ти Бог справедливий. І я довіряю твоїй справедливості. Суди мене, врятуй мене по твоїй справедливості. Це довіра, це відносини з Богом, це те, що Він знає, який є Бог насправді, і Він готовий повністю підкоритися Його справедливості. І ось коли він далі вже, коли він переходить з шістнадцятого віршу або з чотирнадцятого, він каже, постійно буду надіятися, я буду на тебе надіятися і примножувати тобі хвалу. І він переходить до, а, до цієї справедливості в шістнадцятому вірші, <clears throat> в дев'ятнадцятому вірші, про твою праведність, Боже, яка найвища за все, величні діла ти вчинив, Боже, хто зрівняється з тобою? І двадцять четвертий, язик мій щодня звіщатиме твою праведність, аби ті, що бажали мені лиха, вкрилися соромом і ганьбою. <clears throat> В своєму віці або а, в похилому віці він каже, я хочу одне бажання, я хочу ще одне продовжувати, і я буду це робити. Як би мені зараз важко не було, як би мене не гнобили, як би на мене не атакували, але лише одне я хочу робити. Я хочу звіщати твою праведність. Лише твою справедливість. Я хочу звіщати. В якому б стані ми не знаходились. Наше служіння, обставини а, України. У нас є місія, як є місія в цього автора. Він каже, я маю місію. Місію продовжувати, проголошувати твою справедливість. Продовжувати говорити, бо я знаю, що в цій справедливості є захист, у цій справедливості є перемога. У цій справедливості є надія рухатись далі, покладаючись на неї. Коли ми звертаємось на справедливість Божу, тут <clears throat> для нас є важливе, бо а, ми не можемо просто в загальному, друзі, а, Павло, до речі, коли він говорить про справедливість Єфесянам в шостому розділі, то він там каже, що одягніть, то нагадає, одягніть що? Броню праведності. Броню праведності. Свого роду він каже, що, слухайте, праведність Божа – це і є те, що вас захистить. Праведність Божа – це є те, що це а, бронежилет, який захищає, який дає надію вижити, який дає надію залишитися живим. І для нас, християн, бронежилет, оцей праведність, це є Божа праведність. І <clears throat> Петро, перше Петра три вісімнадцять, він пише, <clears throat> тому що й Христос один раз за гріхи постраждав, праведний за неправедних, аби привести нас до Бога, убитий тілом, але оживлений духом. <clears throat> Ось сьогодні праведність, яку виявив Бог до нас. Наша праведність людська. Ми читаємо, вона була як забруднена одежа. Покладатися на нашу праведність не було шансів.
Але ми читаємо, що Бог каже, що Ісус Христос постраждав праведний за неправедних, аби привести нас до Бога. І коли ми повертаємось до нашого псалму, до сімдесят першого, і починаємо дивитися, чому автор так багато згадує і говорить про праведність Божу. Він знав, де його захист. Він знав, де перемога. Він знав, на що можна покладатися. Він знав, що праведність Божа означає завжди, що а, завжди діє у відповідності до своєї святої природи. І Бог такий за природою, Він праведний. І Він ніщо не робить а, в, в різність своєї, свого слова або своєї істини. <clears throat> Його всі стандарти справедливі по відношенню нас і по відношенню до ворогів. І по відношенню гріха нашого ми знаємо, що Бог справедливий, бо засудив його. Але по милості своїй і по справедливості своїй дав нам Ісуса Христа, щоб нас захистити. Бог завжди справедливий у своїх діях по відношенню до людей. Таких три речі хотів би. Суд, справедливість, тобто Божа праведність гарантує, що всі гріхи будуть засуджені, а справедливість восторжествує. Прощення і спасіння. Завдяки Божій праведності через Ісуса ми можемо бути прощеними та виправданими перед Богом. І це також нас закликає, що християни покликані відображати Божу праведність. Ось це слово примножувати. Ми надіємось на Бога, ми надіємось на Його справедливість і покликані, як автор тут пише, я буду лише звіщати все, що я хочу, сили, які в мене є, незалежно від віку, незалежно в якому стані і що мені погрожує, я хочу продовжувати примножувати тобі хвалу за твою праведність. Ось що важливо для нас з вами сьогодні знати і досліджувати. Тому, <clears throat> друзі, Закінчення цього псалму говорить про те, що Господи, тому буду прославляти Тебе на музичних інструментах, Твою вірність, мій Боже, буду оспівувати на гуслах. Ти святий Ізраїлеві, мої уста і моя душа, які врятував, які Ти врятував, радітимуть, коли я співатиму Тобі язик мій, тобто слова. Ми можемо це робити інструментами, ми можемо робити це різними формами, прославляючи Бога. Він каже, язик мій щодня звіщатиме Твою праведність. Говорити про це, жити так, щоб прославляти нашого Бога. Тому, друзі, коли ми говоримо про надію і примноження, примноження хвали, для цього нам потрібно знати нашого Бога, знати, хто Він є для нас, який Він є. Для цього потрібно дослідження Божого Писання, занурення в Боже Слово, мати відносини з Богом близькі і бачити, як Бог веде нас по всьому житті, як <clears throat> автор бачить, що Бог був з ним завжди все його життя, від юності і до старості. Він каже, і зараз, коли мені важко, не залишай мене. Мати відносини з Богом. Без відносин важко вистояти, важко мати надію, важко йти і примножувати. Досліджувати і бачити, яким є Бог, яка його справедливість. Вона непохитна, вона справедлива. Вона для того, щоб нас захистити. Це зробив Господь Бог в Ісусі Христі. І йому слава за це. Амінь. Давайте встанемо, помолимось. Наш Батько Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за цей день. Ми дякуємо за те, що ще раз можемо зупинитись і поглянути, який Ти наш Бог. І що Ти є непохитний. Ти є той, в кому ми можемо сховатися від ворогів, де ми знаходимося у безпеці. Ти є непохитний у своїй істині. І ми дякуємо, Господь, що Твої великі діла проявилися у праведності через Ісуса Христа. Ти справедливий щодо гріха, Ти справедливий щодо кожної людини, Ти справедливий щодо беззаконня. Дай нам, Господь, знати Тебе ось такого, довірятись Тобі, покладатися на Тебе і прославляти Твою справедливість. Ми дякуємо за Ісуса Христа. Ми дякуємо за цю броню захисту. Ми дякуємо, що Ти взяв на себе наші гріхи, і ми перед Тобою виправдані сьогодні.
І ніщо не може заподіяти нам зла, бо Ти є поруч з нами і Ти ведеш нас. Нехай наше служіння, нехай, Господь, наші церкви, де ми служимо, нехай наші родини і наше особисте життя звіщає Твою праведність в ім'я Ісуса Христа. Амінь.